Єдиний спосіб повністю забезпечити свій організм вітамінами та мінералами – це добавки. І не поспішайте зі мною сперечатися, а додивіться це відео до кінця. Зараз я наведу вагомі аргументи, де ви точно зрозумієте, що зараз без добавок ну просто ніяк. І насамперед відповім тим людям, які постійно говорять: ну раніше ж ми жили без вітамінів і нормально було. Ну, по-перше, ще років п'ятдесят тому екологія була в кращому стані. Та й клімат змінюється, от згадайте цьогорічне літо з рекордною температурою. І ці всі зміни дуже сильно впливають на рослин, на тварин і на наше з вами здоров'я. Землі настільки виснажені хімікатами, що давати збагачені фрукти та овочі вони просто не можуть. Тому користь ми звідти також для себе взяти всю не можемо. А ще зверніть увагу на свій раціон. Ми живемо в епоху токсичної та обробленої їжі, і чи достатньо у вашому раціоні клітковини, натуральних продуктів, з яких ви можете добирати ці всі вітаміни, такі як А, Б, С, Д, Е, мінерали, там кальцій, магній, натрій, калій тощо. Тому добавки для нас і стали такими необхідними, оскільки заповнюють нам дефіцити. Але в будь-якому випадку ти ж можеш здати аналізи і перевірити, чи дійсно ти отримуєш достатньо користі зі свого раціону. А до мене можеш звертатися за якісними вітамінами та добавками. Пиши мені в Дірект.